Радіємо, Марія!
Радію, Валентина. Рада бачити, чути.
Сьогодні ми на каналі «Одухотворена Дійсність» Марії Воробець. Марія буде відповідати на запитання глядачів. Почнемо з першого питання. Цікаво було почути про синій колір носа Марії. Якщо ніс – це дух, то про що каже його почервоніння при блідості решти обличчя, закладеність носа та кровотечі з носа?
Ну, тут відразу вказано кілька історій, яких варто описати, тому що колір до закладення <laughs> нічого не має спільного. Але так як ми знаємо, у нас є канали, і канали, скажімо, котрі відповідають за прану, котру вдихає людина, це більш тоньше, ніж повітря, так? Можна так це пояснити, то, значить, під час певних чисток, котрі відбуваються зазвичай під час трансформації людей, то закладення – це не рідкість. Або закладення, або таке, скажімо, відчуття, що постійно з носа щось тече, водичка. То це може бути очистка ментальних каналів, очистка взагалі каналів або вплив енергії на канали. Це таке часто потрапляється. Але а от щодо кольору, то він буває не завжди, але особливо, коли є напружена енергетична робота. Під час там сатсангів, ретритів, чи от Марії, що стосується тіла Марії, <laughs> синій, синій, так, то коли йде дуже великий потік енергії, наприклад, якщо десь щось, робота з людьми, там, робота із якимось, ну, не те, що робота, а просто перебування з людьми, але котре потребує більшої енергії, так, то зазвичай колір носа може змінюватися, так, тому що це дійсно частина тіла, яку називають, значить, яка відповідає за дух, буцімто це форма духу, ну там багато є пояснень.
Марії.
І, як ми знаємо, навіть у сфінкса ніс відбили, так? Бачимо, що сфінкс не має носа по цій причині, що хтось хотів нашкодити дії енергетичній, скажімо, енергетичній подачі енергії для землі через сфінкс. <laughs> Тому ніс його пошкодили. Ось такі причини. А що там ще, Валентина, третє?
Дякую. Ну, хотіли почути блідість решти обличчя, закладеність носа та кровотеча з носа.
Ну, кровотеча з носа – це тільки, скажімо, стан судин у носовій порожнині, тому тут це не стосується якихось там енергетичних таких навантажень щодо енергії. Це скоріше стан судин. Він інколи буває дуже, ну, судини такі близько біля... І інколи навіть у людей синіє ніс, це тому, що дуже близько судини знаходяться біля шкіри, так? Дуже близько на поверхні. І тому, а в даному випадку, то це не близько знаходяться судини, тому інша причина.
Дякую, Марія. Друге запитання продовжує перше запитання.
Дякую, обіймаю.
Дякую за розмову, цікаво слухати. Ви казали про запахи. Чому тіло може мати приємний чи неприємний запах? Та чому іноді сприймаєш оточення по-різному? Іноді все довкола пахне, а часом має неприємний запах.
Зазвичай причина саме цього, що пахне, так, це підняття вібрації. Це перехід трошки на інший рівень сприйняття, і тобі ті подача ефіру більш, ну, тоншого ефіру, більш такого, ну, ефір не має вібрації, але саме ця ефірна канали, скажімо так, вони більш чому доступні, тому що людина перебуває в підвищеному стані, там, в хорошому настрої, а отже, підняття вібрацій, або, можна так сказати, сприйняття на вищому рівні, на іншому рівні, ніж ось. То від цього вона може відчувати взагалі дуже такі незвичні запахи, такі неповторні. Наприклад, <laughs> стан, от хто смакував амриту, так, <laughs> знає, що цей запах просто божественний, неперевершений.
Так.
Ось, і тому запахи, ну, скажімо, покращуються, більш доступ і відчуття запахів – це, ну, перша ознака. Взагалі, у кого дуже такий тонкий, ну, відчуття запахів дуже відкрите, то це людина перебуває трошки на вищій вібрації, трошки в неї кращі канали відкриті, і тому запахи відчуваються. А щодо поганих запахів навколо, то це інколи стан людини, інколи її скажімо, якісь порушення у організмі, а отже, в якійсь травній системі може бути якісь такі внутрішні порушення, і вона відчуває оцей запах і довкола, їй так здається. Це одна із причин. Звичайно, що може бути <laughs> запах на вулиці якийсь неприємний, це таке, а тут треба розбиратися. Але саме відчуття цього, тому що людина має бути все-таки жити відчуттями і розбиратися це в собі, прислуховуватись до власного тіла і розуміти, що звідки оцей запах іде. Тому такі причини. Дякую.
Дякую. Таке цікаве запитання. Маю прив'язку до солодкого і усвідомлюю це. Що значить вислів «рубати на корню»? Зусиллям волі відмовлятися, коли маю потяг. Імпульс що з'їсти солоденьке.
Ну, щось з'їсти солоденьке, це може бути навіть не прив'язкою, а просто звичкою, коли, значить, коли з дитинства звичкою. Коли ось десь там якийсь трошки настрій не, скажімо, не дуже піднятий, так, то буває, що людина, значить, з'їсть солодкою, в неї вже покращується настрій. Це особливо з дитинства, коли там мама цукерки не хоче купляти, настрій паде. А коли вже, значить, якісь солоденьке щось з'їсть, і це вже підіймає настрій, в дитини доступ до... Ну, взагалі смак солодкого, це зрозуміло, це смак дитинства, тому що зазвичай дітей чомусь на землі дуже, скажімо, дуже якось прививають звичку до солодкого. Це так трапляється, на жаль. І людина чомусь, ну, тому що ми знаємо от смак меду, так? Це ж солодкий смак.
Теж, да, теж солодке.
І мед – це є таблиця <laughs> всіх елементів природи, так? І це дійсно, і чомусь в сукупності утворюється солодкий смак, так? Це також сама амрита, це коли людина не їсть там або по іншим причинам вона відчуває це наповнення настільки праною, що навіть відчувається смак в роті, так, і якісь запахи, то це також має солоденький смак. Тому взагалі Солодке це значить ознака щасливого там життя, так? От солоденьких снів, ну, це такий смак. І тому тут нема нічого такого неприємного. В собі треба прийняти цю звичку, прийняти, що це не є щось погане, так? Але треба, вважаю, розуміти, що саме цукор не завжди добре впливає на організм, особливо після їжі, тому що можуть відбуватися якісь процеси бродіння, і це не дуже приємно потім відображається на роботі шлунку там, а це впливає на інші органи. Тому, звичайно, що з цим треба вважати, але не вважати це якоюсь проблемою. Інша справа, коли людина не може вже без солодкого ніколи, от для неї не поїсти нічого, <laughs> людина вибирає краще поїсти солодкого або нічого. Оце вже проблема. Ось. Тому з цим треба працювати, звичайно, що і смаки змінюються, в принципі. Коли людина трансформується, то в неї її не так сильно тягне собі підвищити настрій саме солодким смаком. А настрій підвищується сам від того, що вона просто задоволена життям, їй подобається жити, перебувати, любити. Дякую.
Дякую, Марія.
Дякую.
Таке запитання. Дякую. Якщо немає мрій, то це відсутність енергії?
Ні в якому разі. Це, по-перше, це може бути таким перехідним етапом, коли людина вже щось пізнала і знаходиться в такому вимірі, в якому те, що вона знає, вже в неї є, так? І бажати нічого, так? А те, що вона не знає, ще вона не знає, що їй треба, так? Оце такий перехідний етап, то часто людина відпускає всі якісь мрії, бажання і не знає, чого бажати. Оце таке буває, так? Це затвердження у тому, що вона вже прожила. Це, ну, прекрасний стан, це прийнятний стан. І в ньому людина затверджується у самостатку. Вона стає самодостатня, їй нічого не потрібно в даний момент. Їй здається, що в неї все є. Те, що вона от прожила, вона цим задоволена і їй цього достатньо, так? Так що це прекрасний стан. Є ще стан ще інший, коли нічого не треба. Так? Це стан вже єдності, коли людина Настільки натхненна, що вона не тільки відчуває, що вона є, все має і є всім, так? А вона, ну, в цьому стані, вона є цим наповненням, постійним наповненням енергії, постійним, скажімо, натхненним станом, постійно блаженна. Ну, це вже зупинка на тому, що вона творець цього світу. І що їй бажати, як вона, як сама енергія творіння, вона, скажімо, породжує все, що вона бачить, і вона це відчуває, і в цьому стані знаходиться. Дякую.
Дякую. Наступне запитання. Дякую за мудрість. Радію, що можу слухати і чути вас. Власне, якщо людині не вдається створити той затишок довкола себе, про який ви говорите, чи свідчить це про внутрішній розлад людини? Буває, що немає порядку в домі, або немає бажання, сил його наводити. Іноді, навпаки, більш комфортно, коли багато речей довкола, такий собі хаос. Про що це? Потім приходить час, всі завали розбираються і отримуєш задоволення від проведеної роботи. Виходить, що більше цінується велика робота, а не щоденні непомітні зусилля. Це якщо говорити про фізичний прояв. А як це розцінюється з духовної позиції?
По-перше, що таке безлад? Це все з голови, ця уява про якийсь там певний порядок в домі чи де-інде. Інколи людині зручно, коли біля неї знаходяться ті речі, які їй потрібні в даний момент, так? Ну, там, в даний момент життя, коли біля неї там ручка, книжка, зошит, комп'ютер, там ще щось там, або там, відповідно, там, те, чим вона займається. І для сторонньої людини це виглядає як якийсь непорядок, так? Тому що, ну, залежить від відчуття простору. Якщо людині треба знаходитись в такому, простір для неї це багато речей, так? <laughs> Є такі люди, ось, то їм, коли буде все поставлено на якісь свої місця, їм буде чогось бракувати. І це енергетично вони не будуть себе відчувати комфортно. Ось. Тому це не є. Інша справа, коли брудно, це вже, значить, проблеми в сприйнятті світу. Мається на увазі так, на фізичному плані, ну, просто непорядок, так, то це вже інше питання, це з цим треба працювати, це просто людина накопичила в собі багато чогось такого, що заважає їй на відчувати чистоту цього простору, відчувати бездоганність світу, поле енергетичне чисте, так? То це інше питання. І часто людина, котра саме захворює, то це одна із причин, скажімо, те, що вона не відчуває, що вона, значить, живе у безладі, так? Це безлад і внутрішній, і зовнішній. То це вже інше питання, звичайно, що і з цим треба, звичайно, що треба шукати цей безлад внутрішній в собі, наводити там порядок, і тоді це буде відображатись на зовнішності, бажанням просто очистити цей простір, зробити його приємним не тільки, ну, звичайно, що для себе, і для ближніх. Дякую.
Дякую. Наступне запитання. Не знаю про медитацію, це треба мати час, мати керівника. А ось антидепресанти вивели з цього стану. Одна таблетка, і мозк видихає від болю, і душа не так болить, і сльози відпускають. Таке запитання у глядача.
Я надіюсь, що, напевне, що на це запитання знають відповіді <laughs> Валентина. І, ну, тобто всі люди, котрі розуміють, що хімічний, ну, будь-який препарат, він не, скажімо, він не забирає проблему. Будь-який хімічний препарат, будь-який препарат, він не забере проблему. Він тимчасово може забрати оцю біль, так? А медитація – це є те, що дозволяє людині звільнитися від усіх проблем. Тому що це відкриття самої енергії душі. Це відкриття дверей до того виміру, з якого просто, значить, з'явилося все, так? З'явилося не тільки сприйняття, людина, душа, все, а взагалі все, так? Весь всесвіт. Тобто це відкриття дверей для того, щоб мати доступ до істини, до самого себе, до любові, до творчості і до того ж здоров'я, і до того ж настрою. Тому медитативний стан саме, а це ми завжди повторюємо, Мозок, котрий не нагромаджений дуже великою кількістю думок і не постійно працює і віддає енергію обробці цих думок. А коли це все тихне в ментальне поле, і мозок переключається від альфа-хвиль, це пояснення вже не є якесь там духовне, езотеричне, це вже наукове пояснення щодо, що мозок працює від гамма-хвиль найвищих до дельта. Це коли називають найміцніший сон мозку, або ще називають мертвий мозок в інших поясненнях. То починаючи, скажімо, від альфа-хвиль до дельта-хвиль, це альфа-дельта і тета, тета і дельта хвилі, це є стан медитативний мозку людини. І в цих, значить, хвилях, по-перше, нема такого напруження, такого сприйняття, сприйняття переходить до більш легкого, до більш енергетично наповненого, до більш спокійного стану, людина по-іншому сприймає світ. І це якраз є стан медитативний. І людина, ну, діти взагалі знаходяться в такому стані до, ну, хто як, ну, до років 12, до 7, до 12 років, кого як це відбувається, то діти знаходяться в медитативному стані, тому у них світ легший. Світ може, значить, на деяких моментах сприйматися як негативний дітьми, так, але ці моменти дуже короткі, коли вони плачуть, дратуються, там все, а потім до них приходить <laughs> натхнення, і вони безпосередні, і цим якраз вони сприймають стан безпосередності, це медитативний стан, стан відчуття легкості, відчуття, по-перше, енергії, наповнення здорової людини. Ось. І тому раджу все-таки не те, що вчитися медитації, а усвідомити, що цей спокій, до якого приходить людина, це якраз без всіляких таблеток, це якраз є медитативний стан. Спокій, легкість, впевненість, натхнення, сприйняття любові, вимір любові взагалі. Це прийняття всіх і вся. Ось, то це є вже мозок спокійний.
Ну, я хочу сказати, що на каналі «Одухотворена дійсність» Марії Воробець є медитації, до яких може глядач звернутися і спробувати, так як він це розуміє, і прослуховувати ці медитації, йти за Марією, за голосом в довірі в повній, так як він це може зробити.
Тому
І далі буде, і далі дивитися за своїм станом, як він буде змінюватися, на що людина буде звертати увагу при медитації, які картинки будуть при медитації, може виводити її на причину того, чому такий стан у неї зараз. От. І довіряти світу.
Дякую, <laughs> Валентина.
Хочеться сказати, щоб глядач підтримав нас, ставив вподобайки, якщо їм подобається те, що робить канал. Пише коментарі, що сподобалося, може щось не сподобалося. Будемо дуже раді спілкуванню подальшому, бо це велика сила бути в єдності. А Марія – це присутність, яка несе світло, яке одухотворює все. Дякую.
Дуже дякую, Валентина. І взагалі стан єдності – це стан нашої основи. Дуже дякую, Валентина. Обіймаю.
Дякую, Марія.